Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Угорський прем'єр Орбан заявив, що заява Путіна про застосування ракети «Орешник» для удару по Україні є вагомою. Він додав, що Заходу необхідно серйозно ставитись до цього. За словами Орбана, такі дії Росії могли стати відповіддю на дозвіл США застосувати ракети «Атакамс» по Росії. Прем'єр-міністр Угорщини припускає, що ці ракети не могли бути націлені без допомоги американських експертів. Саме тому росіяни відреагували несподівано і сильно. Орбан також вважає, що заяви Путіна не є порожніми словами та можуть мати вагомі наслідки. Він додає, що слова Путіна про те, що країни, які надають Україні далекобійні ракети, можуть стати цілями російських ударів, також не є комунікаційним трюком. Раніше у своєму зверненні Путін анонсував нові бойові випробування ракетної системи «Орешник», заявив про її успішне використання проти України. Він також зазначив, що такі ракети летять з швидкістю 12 тисяч кілометрів на годину, їх не можна збити з допомогою систем протиповітряної оборони. В той же час угорці заявляють, що їм потрібна зміна влади, і вони втомились бути російськими шістками. Мабуть, Орбан хоче отримати такий сигнал, як Фіцо свого часу. Втім, отримав одразу після цих заяв 20 хвилин тому в Будапешті пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна Орбана. Загинув охоронець та водій Орбана вивезли. Орбан страшенно переляканий. Правоохоронці готують план перехоплення диверсійної групи. Більше подробиць згодом. Ще вчора проросійський прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що країни Заходу уклали угоду з президентом Путіним, яка не буде виключати повернення Криму, членство України в НАТО. Таку скандальну заяву він озвучив під час інтерв'ю колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону. Ми повинні укласти угоду з росіянами про нову безпекову архітектуру, щоб забезпечити безпеку, суверенітет України, але не членство в НАТО, сказав Орбан. Щодо повернення Криму до складу України, він сказав, що півострів, окупований Росією з 2014 року, мало ймовірно звільнити. Окрім того, Орбан згадав колишнього президента США Трампа, який, на переконання угорського прем'єра, зміг би повернути мир в Україну. Сам Орбан неодноразово висловлював наміри захопити Закарпаття. Проте на офіційному рівні вони заявляють, уряд Угорщини має намір захистити етнічних угорців, які проживають на території українського Закарпаття, в разі, якщо збройна агресія РФ досягне цього регіону. Про це в інтерв'ю «Індекс» заявив міністр закордонних справ Петер Сіярто, зазначивши, що будь-яка країна, поруч з нею йде війна, має бути готова захистити себе. В нашій країні також були підготовлені сценарії надзвичайного стану, сказав він. Він додав, що Угорщина не має розбіжностей з президентом Зеленським, зазначивши, однак, що в сторін наявні різні інтереси. Він українець, а ми представляємо інтереси Угорщини. А чому український інтерес залучити до цього конфлікту якнайбільше країн, хоча б шляхом постачання зброї? З іншого боку, в наших інтересах залишитись осторонь цього конфлікту. Немає сумніву, що угорсько-українські відносини ще на початку війни характеризувались напруженими стосунками. Однак, відколи почалась війна, ми виключили справи, що викликають напруженість, сказав Сіярто. Також міністр зазначив, що Угорщина готова й надалі приймати українських біженців. Угорці ЗСУ попереджає: той, хто прийде на нашу територію із зброєю без нашого дозволу, окупант.
Запитайте в росіян, що роблять з такими в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.